Оргтехніки та їх обслуговування в сумі сімдесят дві тисячі двісті гривень. Поштові та канцелярські витрати, банківські послуги, інтернет, послуги телефонного зв'язку, зв'язку в сумі дев'яносто дві тисячі гривень. Оплата комунальних послуг в сумі сто тридцять п'ять тисяч шістсот гривень. Членські внески до Центральної ради триста одинадцять тисяч. Членські внески до Федерації профспілок області сто одна тисяча. Перевіркою встановлено, що витрати на утримання працівників Соціальної ради профспілки проводились в межах затверджених штатних розписів та кошторисів. Факти порушень та зловживань фінансової та штатної дисципліни не виявлено. Стан бухгалтерського обліку в обласній раді профспілки працівників соціальної сфери відповідає вимогам діючого законодавства. Порушень не виявлено. Обласна рада профспілки працівників соціальної сфери працює згідно планів роботи, які щорічно затверджувались на засіданні обласної ради. На закінчення своєї доповіді хочу побажати, щоб ревізійна комісія, яка буде вибрана, працювала більш активно первинних профспілкових організацій. Я хочу подякувати всім членам ревізійної комісії за співпрацю. Дякую.
Дякую. Є, про... Є пропозиція свої пропозиції, критичні зауваження, питання подавати в секретаріат. Голова секретаріату, прошу, підніміться, щоб вас бачили, що ви тут є. Дякую вам. Шановні колеги, я хотів би, користуючись нагодою, сказати про те, що наші внески розподіляє не голова, а президія. Так, як і у вас повинні розподіляти профспілкові комітети та обговорюватись на зборах. Я ввів, отут сидять члени президії і знають, що всі постанови до копійки вони підписують, тобто голова підписав постанову, а під постановою члени президії. Навіть якщо на, на президії не було члена, то він потім повинен ознайомитись і підписатися або, або за, або проти. Так само у вас і на профспілкових комітетах. Тому що в нас є випадки, коли, вибачте мені, люди не знають, а чому так, і так далі, і так далі. Тому будьте, будьте уважні до цих питань. Що касається, будемо казати, нашого бюджету. Маленькі внески деякі організації на період війни питаються скоротити, недоплачувати. Дехто, будемо казати, Ну, не веде правильну соці... нашу профспілкову політику, що внески це обов'язково. От нас в апараті, в центральному апараті всього чотири чоловіки, в нас з вами всього два чоловіки. Я і головний бухгалтер, звільнені працівники. В мене оклад дванадцять тисяч триста на п'ятнадцять відсотків менше головного бухгалтера. І так і в цьому році вони, оклади остаються. Тому я дуже хотів просити звернути на це увагу. Я дякую вам, Ганна Олександровна. Пожалуйста. Є е, пропозиція, шановні колеги, перейти до обговорення. Слово надається голові профспілкової організації Волочиської територіальної громади Терцентр Валентині Войціцькій, сама, теж одна із самих найбільших наших організацій. Пожалуйста.
Шановні делегати конференції запрошені. Волочиська первинна профспілкова організація працівників соціальної сфери бюджетного комунального закладу Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради працює відповідно до статуту профспілки працівників соціальної сфери. Метою діяльності профспілки є здійснення представництва та захисту трудових, соціально-економічних прав та інтересів членів профспілки. Профспілка працівників соціальної сфери бюджетного комунального закладу Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради налічує дев'яносто шість членів профспілки. Протягом відповідного періоду, це дев'ятнадцятий двадцять третій рік, було проведено двадцять шість засідань. Як на тих засіданнях були обговорені такі основні питання. Це про дотримання законодавства щодо соціального захисту працівників центру, про культурно-масові заходи, про привітання ветеранів праці, ювілярів, про нагородження працівників, активістів центру до Дня працівників соціальної сфери, про розгляд проекту нового колективного договору та хід його виконання, про погодження положень, які розглядають, які регламентують діяльність центру надання соціальних послуг, про погодження робочих інструкцій штатного розпису та зміни до нього, проведення заходів з охорони праці та цивільного захисту населення. Будь-які рішення профспілкового комітету обговорювалися на засіданнях, приймалися колективно всіма членами профспілкового комітету. Члени профкому беруть участь в роботі комісій що за, щодо регламенту діяльності центру, входять до складу комісії з нагородження, преміювання працівників, комісії перевірок різного спрямування. Профспілковий комітет здійснює постійний прийом працівників членів профспілки. Їхні питання, пропозиції розглядаються на засіданнях комітету вирішується у загальності. В разі потреби, якщо не можемо вирішити на місцях, направляємо до обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери. Робоча комісія, яка складалася з працівників адміністрації та представників профспілкового комітету, взяли участь в розробці нового колективного договору, який був схвалений загальними зборами трудового колективу у двадцять третьому році та зареєстрований в управлінні державної реєстрації Хмельницької ер де а сімнадцятого нуль другого двадцять третього року. Діяльність профспілкового комітету Центру надання соціальних послуг здійснюється на громадських засадах. Комітет проводив заходи до Дня працівників соціальної сфери, щорічно готує новорічні подарунки всім членам профспілки. Разом з колективом вітаємо ювілярів, членів профспілки, виготовляємо подяку з врученням профспілкової виплати, надаємо матеріальну допомогу на лікування у важких випадках та на поховання рідних. До початку повномасштабного вторгнення профком сприяв організації та частково профінансував щорічні екскурсії до історичних місць України. Це Кременець, Кам'янець-Подільський, Зарваниця, Карпати і так далі. З початком повномасштабного вторгнення всі члени профспілки беруть активну участь у допомозі з внутрішньо переміщеними особами. В приміщенні нашого центру відкрито Ем Те Пе, тобто місце тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Члени профспілки активно донатять на дрони, збирають все необхідне для солдат, допомагають і підтримують сім'ї, які рідні знаходяться на фронті. Я хочу сказати, до речі, що наших працівників дуже багато, чоловіки і сини е, на даний час перебувають е, не тільки на, ну, на військовій службі, але ж і на передовій. Попри все, хочу зупинитися на заробітній платі центру. Ви знаєте, заробітна плата – це таке, ну, аж душа болить, ну, кричаще питання, якщо на російській мові ще. Спершу, ми знаємо, з першого четвертого двадцять четвертого року змінилася мінімальна заробітна плата з семи до восьми тисяч. До прикладу, наведу е, заробітну плату соціального робітника. Оклад соціального робітника становить чотири тисячі шістсот тридцять три гривні. Це шостий тарифний розряд. Доплата соціальних робітників є п'ятнадцять процентів за шкідливі умови праці. Вона доплачується не до мінімалки, а доплачується до окладу. Соціальні робітники, які пропрацювали десять, які мають доплату за стаж десять, двадцять, тридцять процентів, вона також доплачується до окладу. І якщо взяти оклад і додати всі ці надбавки, навіть не виходить вісім тисяч. Ви розумієте? І ще, крім того, щоб було вісім тисяч, йде доплата до мінімальної заробітної плати. Тобто людина має за шкідливі умови праці, пропрацювала двадцять років, має тридцять процентів за стаж, а вона його не бачить. Все з'їдає доплата до мінімальної заробітної плати. І всі зрівняні на одному рівні. вісім тисяч, будемо казати, грязних чи замураних, чи як.
От, і чистий, нарахований. Ну, це я може так трошки утрірую, але цей. І, виходить, до рук получають шість тисяч триста шістдесят. Хіба це, ну, будемо казати, гідна заробітна плата? Тому, якби я, ну, вношу таку пропозицію, що якби хоч з першого та, ну, по дванадцяте, я то писала, по який оклад, те, тарифну сітку було внесено, що мінімальна заробітна плата, тобто вісім тисяч, то тоді соціальні робітники б відчули цей стаж і цю доплату за шкідливі умови праці. Або щоб ці доплати проводилися до мінімальної заробітної плати. Тому що якщо соціальний робітник пропрацював, не має до, за стаж тридцять відсотків, п'ятнадцять за шкідливі умови праці, вже до вісьми тисяч сорок п'ять відсотків, то вже буде трошки щось відчутно. Правильно? Хочу ж також сказати, ну, я тут через те, ну, підтримую звернення обкому профспілки про те, що, ну, необхідно звернутися, щоб або зміняли тарифну сітку, або щоб ці доплати проводилися до мінімальної заробітної плати. Хочу також сказати, що профспілковий комітет – це команда, яка працює і буде працювати на благо центру. Кожен з нас це є член профспілки і є член цього комітету. Всі ми разом в співпраці з адміністрацією центру та обласною профспілкою працівників соціальної сфери робимо одну велику спільну працю і досягаємо успіху. В єдності ми сила. Роботу обласної профспілки працівників соціальної сфери за звітний період вважаю задовільною. І ще раз повторююся, звернення обласної профспілки щодо заробітної плати підтримую не тільки я особисто, а весь мій трудовий колектив і члени профспілки. А сьогодні я всім зичу здоров'я, звичайно, нам всім перемоги, перемоги і миру. А все остальне ми якось подолаємо. Дякую.
Дякую. Слово надається, слово надається Шевченко Надії Іванівні, заслуженому працівнику соціальної сфери і делегату на, нашому самому найактивнішому соціальному партнеру. Прошу.
Добрый день, коллеги. Я немножко познакомлю с работой нашего центра и как бы уже дополним то, что уже было сказано. На сегодняшний день коммунальная установа Центра надання соціальних послуг нараховує сто одинадцять з половиною штатних одиниць працівників. Із них сорок п'ять працівників – це працівники Відділення надання соціальних послуг за місцем проживання. Средняя заработная плата, так как и у всех, у нас идет восемь тысяч тридцать три гривны. На цей рік ми утримуємо, скажімо, кошти на наше існування у нас идет до восемнадцати миллионов. В нашем центре находятся четыре відділення, действуют четыре відділення. Одно из них – это відділення надання соціальних послуг за місцем проживання. Друге, большое відділення «Віра в життя», надання соціальних послуг і натуральної допомоги. Відділення надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування, проживання «Доброта» і відділення соціальної роботи з сім'ями, дітьми і молоддю. Наш центр надает эти послуги как платно, безоплатно и дифференцированно, на дифференцированной оплате. Только за первый квартал вот цього двадцать четвёртого року мы уже взяли, скажем, платных послуг на девяносто тысяч. Что я хочу сказать? Если рассказывать о работе кожного відділення, понятно, что, ну, каждый из вас знает, какая работа, и каждый работает в центрах надання социальных послуг, в интернатных установах. Мне хотелось бы свое внимание именно вот то, что мы сегодня говорили, какие, сколько и как работают наши люди, а что мы за это, скажем так, получаем, что имеют наши люди. Во-первых, после того, как вошел в дію закон про социальные послуги, коло, скажем, всех тех людей, которых нам приходится обслуговувати, намного расширился. Если раньше, когда были просто территориальные центры, назывался центр для надання послуг непрацездатним одиноким громадянам, это было одно. На сегодняшний день обслуживаем практично всех людей, которые потребують той чи іншої допомоги. И для того, чтобы надавать допомогу, нужно иметь и знание, и здоровье, и силу, и житейскую мудрість, и уметь так подойти до кожной ситуации, чтобы людина поняла, что действительно ей помогают. Я преклоняюсь перед теми людьми, которые у нас здесь есть, вот, представники интернатных установ. У нас есть стационарное відділення. И я могу представить себе, что такое работа с такими людьми у нас в стационарной установе. У нас как бы установа в установе находится, когда есть лежачие хворые люди, которым нужна постійно круглосуточная допомога. И на сегодняшний день, когда у нас всего двадцать человек находится в стационарном відділенні, и сегодня я знаю, что такое, когда двести человек, у нас только пятнадцать лежачих человек, которые, э, которым нужна постійна допомога, что такое обійти ту чи іншу людину. Преклоняюсь перед вами, працівники интернатных установ, насколько это сложно и трудно. И, знаете, нужно Знание и умение, чтобы подойти до той людини. В основном приходят такие люди, каждый, каждый человек, который находится на обслуговуванні в том чи іншому відділенні, це не просто люди, це судьбы. Те люди, которые так чи иначе потребуют, которые потеряли близких, у которых так чи иначе сложилась судьба, что не, некому помочь, кроме нашего социального захиста или наших працівников, которые у нас находятся в наш, наших службах працюють. И поэтому, знаете, когда даже опять, если вернуться именно к стационарному відділенню, к интернатным установам, у нас приходят люди не просто, если брать лікарню, да, определенные есть десять дней продержали в лікарні и людей выписывают. У нас же, когда попадают люди к нам, и нам приходится эту людину довести, скажем так, до конца. Приходят люди, и мы должны с вами помочь, ну, во всем, когда нет близких и когда нужно допомогти. Поэтому, знаете, э, сталкиваешься каждый день с тем, что просто становится обидно и жалко, когда девчата работают, когда нужно поднять тех людей, когда вот так, то, что мы говорили о той зарплате, о том, что це не, очень трудно и нереально. И сейчас стоит питание о том, сейчас и социальными робітниками никто не хочет идти. Наши, даже городок, скажем, недалеко от областного центра, но это тоже проблема. Проблема, потому что минимальная заработная плата, есть люди, которые стоят на бирже, но когда стоит питание, что давайте, будь ласка, на замену, никто идти не хочет. Поэтому проблема есть, проблема будет, и дальше мы маємо все равно це решить. И знаете, когда стоит питание о том, что такое наши профспілки, конечно, хочется сказать, что тоже мы без них, это тоже, что такое один процент, когда мы сделаем? Это, в принципе, это копейки при той зарплате, которую мы имеем. Но насколько это, с одной стороны, защита идет как и наших працівників, так, с другой стороны, и директора, и бухгалтера, и, скажем, керуючого состава. Потому что э, и доплаты, и премиальные, и какие-то, знаете, скажем, такие заохочення только мы можем решить все вместе. И из этих вот, скажем, вот той небольшой суммы все равно есть, э, ну, скажем, люди понимают, что без этого никак нельзя. Поэтому хочется, чтобы наша конференция, то, что мы с вами сегодня говорим, хочется, чтобы нас услышали, услышали в министерстве, услышали, насколько наша работа, потому что а если брать еще, скажем, работу відділення с семьей, с, с, с семьей и молодью, насколько сейчас, наверное, в каждая, каждая громада знает, насколько увеличилось насильство в семье, сколько семей, которые потребуют, каждого у нас идет практично каждодневный выезд мобильных групп, бригады, э, психичного, э, Психолога, психолога и так далее, всех вот таких специалистов. Поэтому работа нужно как бы сейчас и подтянуть и знания наших працівників, и в то же время э, помочь им дать достойную заработную плату. Бажаю всем вам самое главное сейчас мирного неба, всем здоровья и благоденствия. Дякую.
Дякую. Дякую. Спасибо, теж дякуємо за роботу вам. От Ольгі Петрівні дякуємо. Шановні колеги, слово надається заступнику голови Білому Сергію і приготуватися Піщенюк.
Доброго дня, шановні делегати. За попередні п'ять років обласна рада профспілки працювала в основному напрямку соціально-економічного.